Вправа 904. Між якими сусідніми числами натурального ряду знаходиться дріб? Відповідь запишіть у вигляді подвійної нерівності. Ну що ж, почнемо. Отже, дивимося, в першому завданні у нас дріб 5,32. Ну, він знаходиться між числами 5 і 6. Чому? Він трохи більший за 5 на 32 соті, але менший за 6. Ну, давайте це запишемо. Отже, пишемо, що 5,32 у нас більше, ніж 5 або 5,0. Так. Але менше за 6. Ну що ж, давайте підкреслимо чому. Дивіться, тут у нас є 0 десятих, тут 3 десятих, тому 5,32 більше, ніж 5. А тут ми бачимо, що тут у нас одиниць 5, а ось тут у нас 6. Тому ми кажемо 5,32 у нас менше за 6. Ну, або ми можемо це записати як 5,32 у нас більше за 5, але менше за 6. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Бачимо 24,01. Ну що ж, записуємо, що це у нас більше, ніж 24,0. Так. Але менше за 25. Є? Ну що ж, чому так? Давайте підкреслимо. Отже, тут у нас є 1 сота частина, а тут у нас 0 сотих, тому 24,1 більше, ніж 24. А тут ми бачимо, що в нас є 5 одиниць, а тут 4 одиниці, тому 24,1 менше, ніж 25. Або ми можемо записати, що 24,1 більша, ніж 24, але менша за 25. Записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. В першому завданні у нас 5,32 більше за 5, але менше за 6. Так, в другому завданні у нас 24,1 більше за 24, але менше за 25. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння десяткових дробів. На цьому вправу завершено.